Ніч. У лісі кожен звір спати йде на власний двір. Спить маленьке козеня, що награлося за дня, олень спить, і спить борсук, але раптом що за звук? А, це ведмедик спить, ніби трактор гаркотить. Будиться, встає звірня, той з-під моху, той з-під пня. Заєць, бідний, аж поблід, бо ведмідь йому сусід. Він хропе, а зайців дім ніби валиться притім. Аж трясе зайчиська лють, бо не може він заснуть. Натяга на себе він сім подушок, п'ять перин, зверху ще й матрац кладе, сам улігшись на тверде, та від храпу ліс шумить, спати не дає ведмідь. Скочив заєць на ослін.
Е, а що робить?
Міркує він. Рада є на це одна – розбудити хропуна. Та самому страшно йти. М-м, хто б це міг допомогти? Тільки рись. Вона міцна і відважна звірина. Заєць в рисі. Так і так все розказує бідак, просить на усі лади.
Йди й ведмедя розбуди.
Не піду я.
Каже рись.
Потім ще із ним борись та кусайся цілу ніч, адже він за таку річ лютий буде, як дракон, та й мене вже хилить сон. Ось до вовка ти б зайшов, той поможе. Будь здоров.
Заєць у вовчиська вже просить, вухами стриже.
Так і так, хропе той сплюх. Вже від нього я оглух.
Чи ти хочеш, щоб ведмідь мене затовк?
Каже вовк.
Гнів бере таких персон, як від них прогнати сон. Краще тихо будь, як миш. Потерпи, а вдень поспиш.
Заєць думає.
Ова, в лиса мудра голова. Ось до нього я піду, лис порадить на біду.
Він у лиса.
А так і так, ти найбільший наш хитрак.
Ти піди і лагідно його збуди, не штовхай і не кричи, в лаписько полоскочи, або пісню заспівай, ну, щось придумай, ну ти ж мудрай.
Видно,
Сумно каже лис.
що й у тебе ум заблис. Чом же не співаєш сам, тільки ходиш там і сям? Чом не полоскочеш лап? На безсоння ти ж заслаб? Думай, як не можеш спать, полічи до двадцять п'ять. То й заснеться, друже мій. Йди додому і не дурій.
Вже додому йде зайча, втім, мурашку зустріча.
Що це, зайчику, тобі, е, бачу я, що ти в журбі? Ах, мені не милий світ, розхропівся мій сусід, спати зовсім не дає.
Каже заєць все, як є, а мурашка.
Розбудить, я ведмедя можу вмить.
Заєць дума.
Ой ля-ля, хвальковите це маля.
Та бере його мерщій, садовить на хвостик свій і несе до тих воріт, де живе ведмедів рід. Храп гуде, немов гроза, в двір мурашечка вліза. Заєць дума.
Ой, що буде?
За парканом став і жде. А мурашечка в замок та до хати. Звір замовк. Тиша. Потім лютий рев, аж летять листки з дерев. Знову тиша. Зайчик рад. Йде мурашечка назад. Крізь штахетення рідке бачить заєць ще й таке. На одній нозі ведмідь то плигає, то стоїть. Щось із вуха витряса, з гніву сам себе куса. Заєць думає.
Ого, ти шукай всю ніч того, хто у вусі був твоїм, а ми спатоньки ходім.